Повідомляється про чергове враження ракетами «HIMARS» чергового так званого построєння.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Ракети прилетіли на шикування рашистів. У сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти загинуло дев'ятнадцять бійців разом із заступником комбрига. За інформацією джерел, серед загиблих підполковник, заступник командира бригади, один майор та один капітан. А командир сто п'ятдесят п'ятої окремої мотопіхотної бригади полковник Михайло Гудков поранений.
Що стосується самої лінії фронту, то, звичайно, ми розуміємо, реалізовуючи політичну програму, з якою на вибори йде Путін, і підтримуючи свого вождя, російські генерали і далі не шкодують сили засобів, не шкодують особового складу, намагаючись тиснути по всіх практично напрямках на українську лінію оборони, сподіваючись, що десь знайдеться слабке місце, в яке можна буде здійснити додаткове вклинення. Ну і відповідно розуміють, що зараз російська влада не шкодує орденів і медалей і намагаються використати цей час для себе з вигодою, з тим, щоб отримати чергову порцію ласки від Кремля. Але при цьому, скільки поляже солдатів, це традиційно для росіян і російського військового мистецтва, яке вони демонструють е, наразі у російсько-українській війні, е, для них не має значення, скільки поляже за це чергові тисяча, десять чи сто тисяч російських вояків. Сім напрямків, за якими росіяни вже традиційно намагаються здійснювати свої найбільші удари через те, що саме на цих напрямках є концентрація російських військ, починаючи з Куп'янського, Лиманського напрямку, Бахмутського, Мар'їнка, зараз і Авдіївка, нижче Оріхівський напрямок, напрямок по Вугледару, на півдні це по Роботиному і вгору до Запоріжжя намагаються підтискувати, ну і, звичайно, Херсонський. Херсонський лівий берег, де стійко тримають оборону українські сили оборони. Відповідно, на сьогоднішній день лінія фронту певною мірою вирівнялася, стабілізувалася. Ми сподіваємося, що нові рубежі оборони були підготовлені хоча б якоюсь значною мірою для того, щоб виконувати ті завдання, які на них покладені. І сподіваємося, що наразі ми маємо можливість знищувати ворога і всі його плани руйнувати, з плани в бажанні просуватися на напрямку за, на захід від Авдіївки. Що стосується інших напрямків, так, Куп'янсько-Лиманський, звичайно, їм потрібні чергові перемоги, їм потрібні чергові населені пункти, які вони назвуть Берлінами, і е, черговими взяттями чергових Берлінів на своїй пропаганді і в розумінні російського обивателя інфантильного і не особливо критично мислячого, а точніше зовсім критично не мислячого. Ну і відповідно до виборів президента і впродовж якогось менш тривалого часу, звичайно, після цих виборів ми розуміємо, що росіяни не підуть на оперативну паузу, тобто їм не дадуть відпочинку, як не дали після Мар'їнки відпочинку тим недобиткам російських військ, які таки зайшли на руїни цього українського героїчного міста. Що стосується нашої допомоги авіації і російської авіації, так, темпи, з якими ми знищуємо їх літаки, жодна російська економіка, в тому числі потенційно, тут, знаєте, тут не хочеться бути ура-патріотом, але разом з тим це скоріше тверезий аналіз того, що росіяни не матимуть можливість відновити потенціал втрачених літаків, не те, що в цих темпах, а навіть в наближених темпах до того, щоб створювати нові літаки. Близько двохсот п'ятдесяти у них було зразків моделей Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Ми бачимо, що лише за пару тижнів цього року знищено близько десятка їх. Коли говоримо про літаки А п'ятдесят, ті, про які ви сказали зараз, які здійснюють глибоку розвідку повітряну, то їх було менше десятка, близько восьми цих літаків, і два літаки тільки в цьому році, і був літак знищений минулого року, А п'ятдесят на аеродромі. Відновили його чи не відновили, це вже інше питання, але відновлювати тут, зрозуміло, Іл сімдесят шість, це база цього літака розвідувального, так, вони теоретично можуть відновити, але там питання не в базі, там питання в е, тих інструментах і обладнанні, яке дозволяє саме здійснювати повітряну розвідку, глибоку повітряну розвідку і управління е, своїми бойовими підрозділами, відповідно, і наземними системами. То ми розуміємо, що з кожним разом, латаючи чергову латку на українсько-російському фронті, їм доводиться оголяти іншу частину фронту. Ми, звичайно, з нетерпінням чекаємо еф шістнадцять, які дозволять нейтралізувати одну з головних загроз, яку несуть на собі російські винищувачі і бомбардувальники, це керовані авіабомби, еф шістнадцять здатні будуть їх відігнати на відстань значно дальшу, ніж та відстань, з якої запускаються керовані авіабомби. Я нагадаю, це сорок шістдесят кілометрів. Робота ж літаків еф шістнадцять дозволяє працювати їм в радіусі і знищувати ворожі цілі в радіусі до двохсот кілометрів. Тому тут в даному разі, звичайно, ми чекаємо від наших партнерів тих кроків, які нам уже були обіцяні, гарантовані, які гарантовані, в принципі, нашими основними партнерами, гарантами за Будапештським меморандумом. Я без сміху згадую цей Будапештський меморандум, бо таки Сполучені Штати і Великобританія е, включаються в цій війні. Великобританія не дозволяє собі жартувати, в тому числі політичними процесами в своїй державі, які б шкодили виконанню цієї місії і е, виконанню своїх гарантійних зобов'язань. В Сполучених Штатах трошки складніше зараз, але я впевнений, що і вони, зрештою, будуть на стороні добра в повний зріст і не дозволятимуть собі відволікати друге, відверто другорядними е, дискусіями. А знаєте, якщо сприймати Україну як худого, ну тобто там порівнювати В В П України нуль цілих два відсотки від світового з російським майже півтора відсотки від світового, тобто в вісім разів потужніший В В П нашого ворога, то, звичайно, ми можемо говорити, що в війні на виснаження нам таки доведеться розмінюватися, і цей розмін не на нашу користь. Це як в шаховій партії. Знаєте, коли у вас є ви, виграний матеріал, то можна йти на розміни, коли ви програєте, то розміни невигідні переважно.
Да.
То о, разом з тим нам не можна сприймати себе як, знаєте, нуль цілих два відсотки світового В В П, бо ми розуміємо, що ми себе сприймаємо як частину цивілізованого світу. І цивілізований світ сказав, що він поруч з нами. І ми розуміємо, що він так справді поруч з нами, бо виклики йдуть в тому числі для світової демократії, для світового прав-, порядку, правового порядку співвідно-, співіснування держав. І ці виклики, вони не стосуються тільки України. Так сталося, що вони в Україні, Україна стала плацдармом, де ведеться боротьба за ці цінності, але ми розуміємо, що це зовсім не нуль цілих два відсотки світового В В П, а близько шістдесят відсотків. Питання лише в тому, наскільки цю війну відчувають себе суспільства тих держав, чий В В П становить близько шістдесят відсотків від світового. І якщо вони відчують, що це їх війна, то, відповідно, Росія не матиме жодних шансів ні в короткостроковій, ні в довгостроковій перспективі, і буде путінська Росія, імперська Росія буде знищена. Що на її руїнах виникне і чи буде це живий здоровий організм, це вже інше питання.